Вітаю на каналі. SUNON IDEA Pro 6 кВт на розтині. Міряємо, дивимося, що там відбувалося. Інвертор абсолютно новий. Ні пилу, ні бруду. Я думаю, мотогодин він накрутив геть мало. Коротке замикання по АКБ. Крайній правий загубив частину корпусу. Від цього не врятувала навіть біжутерія із феритових кілець. Отож розбираємо. Високовольтна частина. Традиційно CR Micro. В останні часи це популярний бренд. Виробники ліплять найдешевше, що можна поставити, а тоді ми дивуємося, чому воно ні з того, ні з сього починає вибухати. По низьковольтній частині будуть ось такі транзистори. Замінив транзистори, осцилограф на затворі. Флюс, до речі, не мій, це на заводі так паяють. Далі 12 вольт на контролер. Оптопара перемикається. І тут гарні імпульси. Тепер керування на транзисторах DC-DC перетворювача. Замикаю оптопару. Ось така картина. Сусіднє плече. Тут картина дещо відрізняється від класичної. Зараз побачите. Замикаю оптопару. Маємо ось такий сигнал. Не дивно, що при першій спробі вімкнення інвертора лабораторний блок живлення йшов в захист, тому що транзистори перебували в лінійному режимі. Вони відпрацьовували ось цей синус. Отже, шукаємо в керуванні проблему. Ось ці два трансформатора гальванічної розв'язки забезпечують керування нашими транзисторами. Зараз подивимось, що на входах цих трансформаторів, і тоді будемо робити висновки, куди копати далі. Перший трансформатор, той, що ліворуч. Імпульси нормальні. Другий трансформатор, той, що праворуч. Замикаю оптопару. І тут у нас синус. Це не означає, що синус приходить на первинну обмотку. Треба тепер перевіряти усі стабілітрони. Можливо, котрийсь із них дає коротке замикання по виходу і спотворюється сигнал.
Звільнив я трансформатор від навантаження. Для цього я його випаяв і під'єднав на зворотній бік лише первинну обмотку. Подивимося, чи наша проблема по входу, чи по виходу. Замикаю оптопару. Ось така картина. Точно не прямокутні імпульси. Отож, ми маємо проблему десь по входу самого трансформатора. Тут два транзистора розкачки, перехідний конденсатор, швидкісний діод. Оце все треба перевіряти, поки ми не досягнемо прямокутності імпульсів. А раптом міжвиткове, подумав я і зібрав схему для перевірки міжвиткового замикання. Так руки не доходять зробити пристрій, який автоматично визначатиме кількість затухаючих коливань. Отож, поїхали. Є гарні затухаючі коливання, отже, трансформатор в порядку. Тобто щось у нас із вхідними колами. Здається, знайшов корінь проблеми. Контролер 3525 формує імпульси керування на DC-DC перетворювач, на низ і на верх. І тепер резистори вихідні 100 Ом, 100 Ом. Далі наступний має бути 10 Ом. Тут його немає. По іншому каналу 10 Ом присутні. Замінив резистора, там його видно, він дещо більший. Осцилограф на трансформаторі. Оптопару замикаю. І в нас з'явилися прямокутні імпульси. Тепер можна пробувати вмикати. Тобто ремонт – це не просто замінити транзистори, в будь-якому випадку можуть з'являтися додаткові спецефекти. Тепер запуск. Відпрацювали реле. Тепер подивимося, що на виході. На виході присутня напруга. Тепер в корпус і тестувати. Є запуск, є навантаження, є сонце.
Пішла зарядка. Отож, дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.